Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окопіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ніщо б здавалося слова, слова та голос біль з нічого, а серце б'ється ожива. Як їх почуєш, знай у Бога, і голос той, і ті слова йдуть між люди.
Минають дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу.
Ой, чого почорніло зеленеє поле, почорніло я от крові за вольную волю, круг містечка Берестечка на чотири милі мене славні запоріжці своїм трупом крили. Та ще мене гайворини укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю я знову буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетесь на волю. Будете орати мене стиха та орюче долю проклинати.
Садок вишневий коло хати, плющі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідуть ще дівчата, а матері вечерять ждуть.
Я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, кілька дівчаток, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то потопав, то виринав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз ураз скрипів.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долю немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молодую дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакать, ні поговорити.
Лічу в неволі дні і ночі, і вік забуваю, о Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленьку за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас буде люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерня неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
За горами гори хмарою повиті, розсіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не прославить слави Бога, великого Бога. Не нам на брус з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і Духу Святому. Стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки.